На кордоні з Угорщиною. Тут митний перехід Тиса – це один з найбільших митних переходів на західному кордоні. А взагалі на території Закарпатської області є дев'ятнадцять митних переходів. Тут Україна межує з територією чотирьох держав Євросоюзу – це Словаччина, Польща, Румунія та, власне, Угорщина. Звісно, що тут, як і на будь-якому кордоні, дуже жорсткий прикордонний та митний контроль. Звичайно, що без проводжатого ми тут не обійдемося. Нам допоможе розібратися в тонкощах роботи митного переходу Тиса. Це Пящук Анатолій, він е, виконувач обов'язків заступника начальника Чопської митниці. Доброго дня, Анатолій Іванович.
Добрий день, пане Костянтин.
Дуже радий вас бачити. Ми знаходимося в самому серці митного переходу. Розкажіть нам, як тут все облаштовано, бо я бачу, що є кілька доріжок, які пропускають людей на той бік кордону.
По зеленому коридору переміщуються громадяни, які перевозять особисті речі, і, в принципі, здійснюється зупинка, на, як правило, на лінії паспортного контролю, проводиться візуальний огляд транспортних засобів посадовою особою митного органу, а так само посадовою особою прикордонного, Державної прикордонної служби. І внісши відповідні дані до програмних інформаційних комплексів, інспектор ставить відмітку в контрольному талоні і транспортний засіб слідує на територію суміжної держави.
Де проводиться детальний контроль? В яких випадках? Якщо е, митник, припустимо, побачив якісь порушення в документах чи в зовнішньому вигляді,
Зрозуміло. На підставі аналізу ризиків такі транспортні засоби можуть виводитися на смугу руху червоний коридор або на оглядовий майданчик, або в бокс поглибленого огляду, де вже відповідно здійснюється більш поглиблений контроль таких транспортних засобів.
а можемо побачити, як це відбувається?
Я думаю, якщо такі транспортні засоби є, то ми можемо це зробити.